Показували ми електростанцію так в шортсові в день. Сонце е, світило, вона жужжив, цей інвертор, гудів. Дивіться, сонечко зайшло, він притих собі акуратненько. Споживання, власне, взагалі проти Деї дуже маленьке. Ну, можливо, в мене Дея потужна. Дуже економненько, так, дуже економненько. Зараз чотириста двадцять ват це. Е, що в нас? І все кругом світиться, тут світиться, на вулиці світиться, там в будинку щось світиться. Кругом все повключене, повключене. Насос качає. Потім покажемо цей об'єкт. Насос качає в бочку. Бочка взагалі. Ну, це буде окреме відео про, про ту бочку, як вона стоїть. Бачите, взагалі тут бочка у другому приміщенні, хоча котел в тому приміщенні. Все кругом працює з зварними апаратами, варимо. Спокійненько, оцей теж дуже багато бере ремс. Зварний апарат другий тут, одним і другим. Де тут другий зварний апарат? Десь тут він. Десь він тут Влад варив. А, тут, бачите. Всередині, на вулиці. Що тут по батарейці? Зараз яка година? Тут не показує годинник. Вже, вже так, темненько. Що тут посіло дві поділки, да, батарейки?
Так.
А в тій, в тій одна тільки поділочка, так?
Да, там одна просіла, а тут дві.
Дві. десять кіловат годин, ще там скільки виходить? сімдесят відсотків по-любому є, а там вісімдесят відсотків заряду, десять кіловат годин. От вам китайці. Можна ставити, тільки що воно не, не в житловому приміщенні, бо вдень воно дуже шумне. А зараз тихенько, і вентилятор не включається, в принципі, навантаження невелике. Але досить так економнико, все працює і, і все. І... А чому, як, як то кажуть, чому б ні?